Це теракотик. Трошки поясню. Це зменшена версія виробів, які я в майбутньому, можливо, буду виготовляти. Це переосмислення логотипа або щось тому подібному, але в керамічному вигляді, повністю оздоблено як кераміка. Це чашечка у формі котика приблизно, з вушком і хвостиком. Оскільки цей виріб є зменшеного варіанту, то він не придатний до використання, оскільки вушка виколюють очі, тому саме його треба робити більшим, та й плюс він не покритий поливою, тому ужитковим його не назвати. Як ви бачите, все починається з гончарства, тут нічого нового, просто треба робити все чуть вище, щоб зробити той об'єм, який буде в подальшому вушками. Я також цей фрагмент лишнього відділяю стеком, щоб в подальшому було легше його вирізати і прибрати лишню глину. Зараз ви бачите, що чашечка є такою високою, але знову ж таки верхня частина буде обрізатись, оскільки той об'єм збережений для того, щоб сформувати вушка. Тут, в принципі, все, воно як все і зазвичай, формується, підсушується і ставиться на невеличке підсихання, після чого приліплюється вушка, ну навіть не, не вліплюється, а вирізаються, і якраз вже приліплюється хвостик. Він є трошки дивної форми, ну сама ручка ця, оскільки вона починається в одному місці, а закінчується в іншому. Не так, як знизу вверх, як зазвичай в чашках робиться, як в усіх звичайних чашках. Тут нижня частина заходить за задню частину, роблячи її тримання трошки незвичним, оскільки рука під звичайним кутом не рівно, а трошки нахилена. Це, в принципі, зручно теж, але все ж таки це треба розуміти. На великих об'ємах це треба ще й перевірити, бо це маленька чашечка знову ж таки, і тут ці об'єми не так помітні. От на більших об'ємах, можливо, це може стати проблемою. Але ж знову ж таки на це є і експерименти. В меншому варіанті вушка мішають, щоб пити, а от в великому варіанті, можливо, буде мішати хвіст, не так його зручно буде тримати. Це треба буде перевіряти і виготовляти вже в правильних варіантах. Саме тому і робляться ескізи, експерименти і заготовки всякого такого мистецтва, так би мовити. Як ви бачите, я зараз вирізаю вушка, також я буду ліпити хвостика. Тут нічого, в принципі, складного нема, просто треба це все робити акуратно. Глина вже підсохша, щоб її можна було ліпити і деформувати, але щоб вона не сильно гнулася, щоб зберігала форму. Хвостик ліпиться на шлікер, тут нічого незвичного. Ще кілька слів про виготовлення. Шлікер намазується і зачищається, трошки чашечка постоїть, хай шлікер пропитається, і потім аж прибирається, щоб глина краще скріпилась, оскільки чашечка трошки підсохша, знову ж таки, щоб не деформувалася. Все це зачищається губочкою, замивається і ставиться на повне висихання. Потім випал, на цьому, в принципі, все, оскільки це пробничок. Тут тестується сама форма.
і її ужитковість. І ця чашечка не пройшла тест, оскільки знову ж таки вуха викалюють очі. Хіба що пити з тої частини, там де вуха, самі вуха, в цьому невеличкому отворі. Це в принципі можливо, так що при бажанні це навіть можна використовувати у вжитку. Але знову ж таки експерименти. О, форма мені в принципі подобається, але я думаю над тим, щоб зробити її більш пузатою і чуть-чуть вище. Це буде ще експериментуватись, я ще зроблю більшу версію цього вироба. Ну це все в майбутньому. Ангобом вона вкриватись знову ж таки не буде, просто вивала. На цьому в принципі все. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку. А далі переглядайте до фінального виготовлення самої чашки. Хвостик, потім ще в сухому варіанті ви її побачите, і готовий варіант. Ну, пробничок. Дякую за перегляд і замовляйте знову ж таки кераміку.